Одного разу в маленькому містечку жив хлопчик по імені Микита. Він дуже любив пригоди і завжди хотів відкривати щось нове. Одного дня він побачив на базарі старого продавця, який пропонував різні цікаві речі. Микита підійшов до нього і помітив у нього чарівний ліхтарик. Він був зроблений з металу і мав кругле скло, через яке віднілося світло. Продавець сказав, що цей ліхтарик може знаходити красиві речі, якщо його увімкнути. Микита зацікавився ліхтариком, і продавець вирішив подарувати йому ліхтарик за одну умову, що Микита не буде розповідати про нього нікому і буде користуватися ним тільки для добра. Хлопчик погодився і з радістю взяв ліхтарик. Ввечері Микита вирішив спробувати свій новий ліхтарик. Він увімкнув його і побачив, що світло було дуже яскравим і кольоровим. Воно освітлювало все навколо і показувало красиві речі, яких він раніше не помічав. Він побачив красиві портрети своїх друзів. Побачив квіти на балконі своєї сусідки, які мерехтіли всіма веселками. Він побачив маленьку кошенятко, яке гралося з клубочком пряжі. Він побачив зоряне небо, яке блищало сріблястими іскрами. Все це було так чарівно і прекрасно. Давай пограємо в гру «Красивий, некрасивий». Дивись малюнки і обери красивий, некрасивий.